Розкажіть, будь ласка, оці танки, які нам передають наші партнери, от, зокрема, старі радянські танки. Дехто каже, що це просто збирають по Європі старий радянський мотлох. Це мотлох чи це не мотлох? Це бойова техніка, нормальна.
От, це не мотлох тільки через те вже, що на цьому танкові, це модернізований танк. Танк модернізувався за участю ізраїльських спеціалістів в Словенії. І там стоїть сучасна система керування вогнем, а якщо враховувати, що там стоїть сто п'ятиміліметрова нарізна танкова гармата Л сім в версії М три, тобто це надзвичайно потужна гармата, власне кажучи, це пік з тих танкових гармат нарізних, які були в світі, от, то це дуже серйозна зброя. От, командир має панорамний приціл, прилад спостереження зі стабілізованою лінією прицілювання. Навідник має стабілізований в двох площинах приціл з лазерним далекоміром, тобто оба члени екіпажу можуть вести вогонь. От, і з, то, з розрахунку тих боєприпасів, які є сто п'ять міліметрів, вони по своїй потужності, певно, навіть краще, ніж сто двадцятип'ятиміліметрові бронебійно-підкаліберні снаряди, ті, які є зараз на озброєнні і російської, і української армії.
Зрозуміло. А це щодо цих танків від Словенії, так, це двадцять вісім М п'ятдесят п'ять С. Але і інші танки нам передають. Нам передає Польща танки, нам передають країни Балтії танки. Що це за техніка?
Значить, більшість цих машин, які передають нам поляки, значить, частину передали чехи, от, частину передали словаки. Це все та техніка, яка випускалася або в Радянському Союзі, або виготовлялася е, по ліцензії радянська техніка. Але вона проходила модернізацію, покращувалася. На цих машинах, на більшості з них стоять вже тепловізійні приціли, на них стоять системи керування вогнем, ті ж самі польські П Т дев'яносто один твардий. От, власне кажучи, це результат модернізації танка Т сімдесят два М. От, і точно так же польський Т сімдесят два М Р один – це теж результат модернізації танка Т сімдесят два М. Але це ті, які, власне кажучи, на рівні танка Т сімдесят два Б, на рівні танка Т сімдесят два С, ну, за винятком того, що не мають ракетного каналу. Тобто ця потужність.
Інакше кажучи, інакше кажучи, я правильно вас розумію, що як тільки ці танки будуть передані нам, вони одразу можуть їхати на фронт і виконувати бойові завдання.
Значить, як правило, на перепідготовку екіпажів і підрозділів іде від кількох годин до кількох днів. Тобто, в залежності від того, який рівень підготовки танкістів, які перед цим воювали чи на танках Т шістдесят чотири Б В, чи на танках Т сімдесят два А В, це займає від одного до п'яти днів максимум.
Зрозуміло. Тобто техніка, якщо нормальна, то відразу її можна використовувати. <clears throat>
Значить, навіть та техніка, яка має ті чи інші недоліки, от, перш ніж вона потрапляє у війська, її перевіряють спеціалісти, в тому числі представники ремонтних підрозділів. І коли ми отримали були частину танків без динамічного захисту, то тут же за допомогою спеціалістів ремонтних підрозділів на ці машини було встановлено динамічний захист, повністю забезпечили підняття рівня захисту до рівня сучасних танків.
На сьогоднішній день в Росії скільки залишилося, на вашу думку, сучасних танків?
В Росії тих танків, які зараз можуть використовуватися, які ми можемо називати сучасними, це біля півтори тисячі одиниць.
І їх можна використовувати вже?
От, приблизно вже, тільки треба ще розуміти, що для того, щоб їх використовувати вже тут, то на тих місцях, де вони були, от, треба поставити щось інше. А щось інше – це танки Т шістдесят два М чи танки Т шістдесят два, але їх треба з баз зберігання зняти, і їх треба як мінімум провести регламентні роботи, щоб привести до...
Ну, зачекайте, ну ці танки не можуть називатися сучасними танками. Т шістдесят два чи Т сімдесят два – це не сучасний російський танк.
Значить, до сучасних ми відносимо танки Т сімдесят два Б три, Т сімдесят два Б три М, Т вісімдесят Б В М, Т вісімдесят У і всі танки Т дев'яносто А і Т дев'яносто М. Тобто з цієї кількості близько трьох тисяч от, росіяни понесли втрати вже десь біля півтори тисячі. Тобто залишилося от, біля півтори тисячі.
І який стан цих танків ми поки що теж не знаємо. Можливо, вони на ходу, а можливо і ні.
Частина з них вже понесла, значить, досить значні втрати під час бойових дій, тобто частина з них виведена з ладу, але евакуйована росіянами для ремонту, а частина витратила значну більшу кількість моторесурсу двигуна, стабілізатора озброєння, тобто так чи інакше вони потребують або ремонту по технічному стану, або ремонту навіть капітального.
Угу. Е,
Тому всі ці речі, це досить умовно.
Зрозуміло. Пане Микола, про паритет сил, от щодо танків, наскільки Україна і Росія в цьому випадку, я зараз не кажу про початок війни, я кажу про сьогоднішній день. Наскільки на сьогоднішній день є такий танковий паритет, якщо можна так називати?
Я підозріваю, що співвідношення дуже близько один до одного. От, якщо не враховувати ті двісті чи триста одиниць танків Т шістдесят два, які Росія використовує на півдні в якості, скажімо так, нерухомих вогневих точок для підкри-, посилення оборони. От. Так, ці танки, вони можуть рухатися, вони можуть також і наступати, але питання в тому, що ефективність таких танків і їх маневреність дуже низька. І це, власне кажучи, дуже зручні цілі для піхотних протитанкових засобів. А в Україні насиченість наших військ протитанковими переносними засобами надзвичайно велика. І, власне кажучи, перші місяці війни показали, що більш, дуже велика частина втрат, це приблизно біля двадцяти-двадцяти п'яти відсотків, це якраз від різних протитанкових гранатометів і протитанкових ракетних комплексів, тих же самих джавелінів, стугон, фаготів, корсарів.
Зрозуміло. Знаєте, ще от цікавий момент, просто е, росіяни, російська військово-воєнна наука, якщо так можна називати, вона є нащадком радянської, зрозуміло. І там була така концепція, така доктрина того ж про танкові прориви, про те, щоб робити наступальні дії саме танками. І от е, якщо подивитися на сьогоднішні дії російського командування, таких же танкових проривів ніколи не було. Їх не вистачало, чи вони просто в якийсь момент дуже сильно перелякалися?
От. Значить, російська військова наука і радянська військова наука оперувала танковими арміями, танковими дивізіями. А ми зараз оперуємо максимум батальйонними тактичними групами.
Угу.
А в батальйонній тактичній групі це всього-навсього одна танкова рота.
Зрозуміло.
Зараз навіть не створюють бригадні тактичні групи, тому що за суча-, на сучасних театрах воєнних дій бригадною тактичною групою керувати дуже складно. От, по-перше, засоби зв'язку, по-друге, значно погіршується керованість саме через те, що насиченість протитанкової оборони дуже серйозна.
Угу. Зрозуміло. Ви чули, мабуть, про те, що Путін оголосив мобілізацію часткову, і там, перш за все, вони сказали, що вони шукають військові спеціальності, у тому числі вони шукають танкістів. От ви сказали, що зараз в росіян залишилося десь в резервах півтори тисячі танків сучасних, якщо ми кажемо.
Це не, це не резерв, це діючих.
Це діюче, а є ще резерв.
От.
Ну, резерв – це танки Т сімдесят два А В та сімдесят два А. От, можливо, навіть залишилися ще танки Т шістдесят чотири Б, але підняти з резерву вони Т шістдесят чотири Б Б В вони точно не зможуть.
Угу. Чому?
От, двигуни, от, механізми заряджання і відсутність спеціалістів. І саме головне, росіяни запа...
Так от може зараз завдяки мобілізації вони наберуть спеціалістів в Росії. Там є танкісти?
Е, спеціаліст-танкіст і спеціаліст-ремонтник – це два різні спеціалісти.
А, зрозуміло. Так отже, питання моє про мобілізацію. Чи воно може допомогти м, поповнити оцей склад танкових військ російських?
Кількістю майбутніх трупів так воно поповнить, кількістю спеціалістів воно не поповнить.
А чому?
От. Кожен наступний е, крок поповнення, яке приходить в ту чи іншу військову частину, по якості підготовки от, е, гірше, ніж попередні. Тобто ми в лютому, березні вибили основну масу тих контрактників, які служили в Збройних силах. Після цього пішли з одного боку добровольці, строковики і ті, хто не встиг загинути е, в перші пару місяців. От, е, так, друга, так звана друга стадія битви, чи битва за Донбас, вони привели до, для того, що росіяни знову понесли втрати. От, е, ви ж дивіться, що під Ізюмом от, Таманська танкова бригада, верніше дивізія, гвардійська, легендарна, понесла от, надзвичайно серйозні втрати, а якщо враховувати, що вона перед цим такі самі втрати понесла в Сумській області, от, то відповідно це вже другий набір цієї дивізії поніс втрати.
Легендарна.
І зараз їм треба набирати вже втретє поповнення. От, дуже серйозна проблема – це в короткий термін підготувати повноцінний резерв.
Зрозуміло.
Для того, щоб це робити, це треба мати дуже висококваліфікованих спеціалістів, інструкторів, фахівців, яких в Росії також немає.
Зрозуміло. Дуже дякуємо вам. Микола Саламаха, фахівець із бронетанкової техніки, підполковник у відставці, зараз був з нами на прямому зв'язку.